За незаконне позбавлення волі та нанесення легких тілесних ушкоджень затримали двох молодиків. За даними слідства, нещодавно фігуранти у Ковельському районі викрали 18-річного юнака та вимагали з нього кругленьку суму. Врятувало хлопця лише диво, бо чим би скінчилася ця історія, й уявити страшно.
За даними слідства, 18 жовтня цього року двоє судимих уже молодиків, кожному із них по 23 роки, одного судили за вбивство через необережність, іншого за незаконне заволодіння транспортним засобом. В селі Дубове примусили 18-літнього юнака сісти в їхню машину, потім вивезли його за Ковель, по дорозі били і вимагали з нього 40 тисяч гривень. Дорогою уже на Луцьк хлопчині пощастило, їхнє авто зупинили працівники патрульної поліції, і він зміг повідомити про вчинення щодо нього злочинів. Вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Зауважу, що за такі злочини Кримінальним кодексом України передбачено покарання аж до 12 років позбавлення волі.